Чи знайоме вам відчуття, коли ви спали вісім-дев'ять годин, але відчуваєте себе так, ніби не відпочивали взагалі? Ваша енергія на нулі, а сил робити щось просто немає. Якщо так, то ви точно не самотні, адже секрет криється не лише в кількості годин, а й в якості вашого сну. У цьому відео ми розкриємо таємниці роботи мозку вночі та покажемо, як підкорити свій сон, щоб він працював на вас. Готуйтеся дізнатися, як по-справжньому відпочивати та прокидатися повними енергії. І розпочнемо, як завжди, з найцікавішого. Забудьте все, що ви знаєте про сон, адже це не просто вимкнути світло і провалитися в темряву. Сучасні дослідження в галузі нейронауки доводять, що нічний відпочинок – це надзвичайно активний і складний біологічний процес, життєво важливий для вашого фізичного та психічного здоров'я. Поки ми спимо, наш мозок не відключається, а переходить в інтенсивний режим роботи, виконуючи функції, які неможливі протягом дня. Недостатня увага до сну може призвести до серйозних наслідків – від погіршення пам'яті та зниження концентрації до хронічної втоми та ослаблення імунітету. Уявіть, що ваш мозок – це величезний завод з відновлення, де кожен відділ працює над своєю задачею. І саме вночі у нього запускається нічна зміна, яка складається з декількох відділів. Перший відділ працює над очищенням. Як тільки ви засинаєте, починає працювати система глімфатичного дренажу. Подумайте про неї як про нічного прибиральника. Він вимиває токсичні відходи, які накопичуються в мозку протягом дня. Саме цей процес запобігає розвитку захворювань і зменшує вашу втому зранку. Без цієї очистки ви дуже легко зможете підхватити щось небезпечне, і організм проігнорує цю проблему. Коли команда прибиральників закінчує свою роботу, вона передає естафету наступному відділу – відділу сортування. Ці робітники займаються консолідацією пам'яті, адже протягом дня ми отримаємо безліч посилок з інформацією, яку варто відсортувати. Вночі саме цим вони і займаються. Щось важливе відправляють на склад для довготривалого зберігання, а непотрібний спам просто викидає. Завдяки цьому процесу ви краще запам'ятовуєте нову інформацію і маєте чіткішу картину світу. І коли всі файли відсортовані, починається час для найважливішого – фізичного відновлення, адже в роботу вступає відділ ремонту.
Тут відбувається справжній ремонт, відновлюються м'язові волокна, а також виробляються важливі гормони для людини, наприклад, гормон росту. А ваша імунна система перезавантажується, аби ефективно боротися з вірусами наступного дня. Це як нічний сервіс, який лагодить усі несправності, що виникли за день. І саме від успіху цього етапу залежить, наскільки ви будете відчувати себе готовими до нового дня, зміцнюючи ваше тіло на майбутнє. Все це називається нічною зміною, але вона не працює постійно. Вона працює циклами по дев'яносто хвилин кожен. Після кожного циклу завод робить невелику перерву, щоб підготуватися до наступної фази роботи. Це і є цикли сну. І саме в цих цеглинках ключ до вашої енергії, до вашого настрою та до вашого життя. Кожен дев'яностохвилинний етап – це справжній набір складних відчуттів, яке переживає наше тіло кожного дня. Тут існують дві ключові фази, які формують ваше підприємство, і саме вони відповідають за те, чи прокинетеся ви оновленими, чи навпаки розбитими. Тож, перш ніж перейти до їх контролю, варто зрозуміти, як вони працюють. Це сервіс з купою програмістів всередині, які відключають вам певні відчуття. Ваше тіло в цей час уповільнюється, дихання стає повільнішим, м'язи повністю розслабляються. Це момент, коли організм проводить масштабну реконструкцію, загоює тканини, зміцнює імунітет, і саме тут виробляється велика кількість гормонів. Один із них – гормон росту. Це найважливіша фаза для фізичного відновлення. Після реконструкції ваш мозок переходить до інтенсивної розумової роботи. На цьому проміжку ви стаєте надзвичайно активним, майже як удень. Тут він сортує спогади, переробляє емоції, а ви бачите найяскравіші сни. Друзі, хочу на секунду вас відволікти. Я тільки починаю розвивати свій канал, і ваша підтримка надзвичайно для мене важлива. Лайк і підписка від вас – це крок, який допоможе у просуванні цього відео і зробить його корисним для ще більшої аудиторії. Це безкоштовно, але дуже цінно. Дякую. Тепер ви знаєте, що відбувається за лаштунками. Ваш мозок працює, відновлює та очищає. І цей процес циклічний, і в нього категорично не можна втручатись. А зараз, розуміючи це, ви можете дійти до логічного висновку. Якщо ви перериваєте роботу організму, ви неминуче прокинетесь розбитим. Готові дізнатися, як цього уникнути? Тоді перейдемо до корекції вашого сну. Для цього потрібно розрахувати час, коли лягати спати виходячи з того, коли вам потрібно прокинутись. Тут буде декілька кроків. Крок перший. Визначте свою точку відліку. Почніть з найпростішого. Чітко визначте, о котрій годині ви маєте прокинутись. Наприклад, щоб встигнути на роботу чи навчання без поспіху, вам потрібно встати о сьомій ранку. Це ваша основна точка відліку, ваша станція призначення. Крок другий. Відрахуйте назад дев'яностохвилинні цикли. Ваше завдання тут підібрати ідеальний саме для вас час для засинання. Пам'ятайте, що більшості людей потрібно п'ять-шість повних циклів сну, щоб повноцінно відновитися. Ви можете спробувати чотири, п'ять або шість і вибрати свій ідеальний. Це приблизно сім з половиною — дев'ять годин. Мені, наприклад, може вистачити чотирьох, бо я відчуваю себе краще, коли сплю менше, але тут все індивідуально. Тепер давайте використаємо цю інформацію, щоб розрахувати ваші вікна сну. Наприклад, ваша ціль прокинутись о сьомій нуль нуль. Віднімаємо п'ять циклів, тобто сім і п'ять годин, і маємо двадцять три тридцять. Саме це є час для вашого засинання. Якщо ви хочете мати шість циклів, тоді віднімайте дев'ять годин, тобто двадцять друга нуль нуль. Якщо вам складно з вимірюванням, чат джі пі ті або інші додатки допоможуть вам з вичисленням, та ще й порадить, який режим сну підійде саме вам, враховуючи ваш вік, потреби та бажання. Це ваші ідеальні вікна засинання. Якщо ви ляжете спати о двадцять другій нуль нуль або двадцять третій тридцять, то з ймовірністю дев'яносто дев'ять відсотків ви завершите повний цикл сну і прокинетесь у фазі легкого сну. Але тут важливо пам'ятати, якщо ви довго засинаєте, то теж це враховуйте і лягайте о двадцять другій тридцять, щоб заснути до двадцять третьої нуль нуль. Усе це, звичайно, звучить чудово, але є одна важлива умова, без якої правило дев'яносто хвилин просто не буде працювати. Ви можете ідеально слідувати правилам, але якщо ви не будете використовувати гігієну сну, ваші цикли можуть просто не запуститися. Тож варто уникати наступних речей. Багато хто з нас звик випивати каву, щоб зранку прокинутися. Але чи знаєте ви, що кофеїн залишається в нашому організмі дуже-дуже довго? Період його напіввиведення становить п'ять-шість годин, а це означає, що випивши каву о п'ятнадцятій нуль нуль, о двадцятій нуль нуль її половина все ще буде у вашій крові. Цей стимулятор не дає вашому мозку повністю розслабитися, що негативно впливає на глибокі фази сну. Тому, якщо ви хочете якісно відпочити, вам варто відмовитись від кави та кофеїновмісних напоїв щонайменше за вісім-десять годин до сну.
Хаотичний графік сну – це справжній соціальний джетлаг. Уявіть, що кожного дня ви перетинаєте часові пояси. У будні лягаєте і встаєте в один час, а на вихідних – в інший. Ця нестабільність збиває з пантелику ваш циркадний ритм, внутрішній біологічний годинник. Він не розуміє, коли має вироблятися мелатонін, а коли кортизол – гормон бадьорості. Саме тому в понеділок зранку ми часто відчуваємо себе розбитими, хоча, здавалося б, відсипалися у вихідні. Намагайтеся лягати і вставати в один і той же час навіть на вихідних. Це найважливіший крок до стабільного та якісного сну. Ваше тіло любить прохолоду. Оптимальна температура для сну становить вісімнадцять-двадцять градусів. Прохолодне повітря допомагає організму природним чином знизити температуру тіла, що є ключовим сигналом до засинання. Крім того, переконайтеся, що в кімнаті темно й тихо. Використовуйте щільні штори, беруші або білий шум, щоб ніщо не відволікало ваш мозок від його нічної роботи. Застосовуючи ці правила на практиці, ви вже за короткий період часу будете здивовані глибиною та якістю вашого сну. Тож обов'язково спробуйте і поділіться своїми враженнями. А на сьогодні все. Сподіваюсь, тема сну стала для вас більш зрозумілішою. Тепер ви знаєте, що ключ справжнього відпочинку – це не тільки кількість годин, а розуміння того, що відбувається з вашим тілом під час сну. А з вами, як завжди, був канал «За чашкою чаю». Буду рада почитати ваші коментарі і якщо ви знаєте ще якісь чудодійні методи, прошу поділитись. Дякую за перегляд і не втрачайте мій канал. З цим допоможе кнопка «Підписатися». Буду дуже вдячна за вашу підтримку. І до зустрічі у нових розмовах про важливе.